Дегустуємо самі популярні смаколики від «Своя лінія». Я як подивилась на їх ціну, вони коштують взагалі копійки, і це так круто. Але все ж таки хочеться, щоб вони були ще й дуже смачні. Давайте почнемо з ось таких казинаків із соняшникового насіння. Ах, дуже класно пахне насіннячком. Боже, як це смачно! Обожнюю казинаки з насінням, і тут вони також дуже смачні, солоденькі і не дуже жорсткенькі. Зуби в мене не випап... <laughs> Не повипадали, слава Богу. Трильяж із повітряних зерен рису. Пахне теж гарно. Я, знаєте, так трошечки на свою лінію наїжджала, але зараз, дегустуючи їхню продукцію, я розумію, що вони можуть робити навіть дуже достойні продукти. І риска з молочним смаком, як пахне згущеночкою. Ох. М. Блін, нема що й обісрать, все смачне. <laughs> І рисочка прям така, як і має бути. І що круто, що вона не дуже до зубів пристає. І ось така халва з арахісом. Ах, дивіться, яка вона жирненька. А скільки ж тут арахісу? Ух, багацько. Молочка ще сюди і буде ідеально.